Вітаю, сильні та незламні українці! Ви на каналі Євгена Плінського. І сьогодні в нас справжня детективна історія про велику і дуже нахабну фінансову аферу. Як ви думаєте, що може об'єднувати заборонений російський Сбербанк, Міністерство фінансів України, Київську прокуратуру та компанії екс-голови Нацбанку України Валерії Гонтаревої? Відповідь насправді проста. Об'єднують їх гроші, ну і ще бажання заробити там, де, здавалося б, заробити неможливо. Мова піде про активи того самого забороненого російського Сбербанку, які мали б давно опинитись в бюджеті країни і піти на підтримку нашої обороноздатності. Але завдяки синхронним і дуже схоже умисним діям представників зазначених структур, ці гроші не просто не передані державі, на них продовжують чудово заробляти. Схема традиційно для фінансового світу непроста, але зрозуміти її і пояснити ми зможемо. І я дуже сподіваюся, що опубліковані факти привернуть увагу не лише правоохоронних структур. Поїхали! Багато років працював в Україні такий собі Сбербанк Росії, найбільший державний банк країни-агресора, який до 2015-го на своїх вивісках в Україні так зухвало і зазначав «Сбербанк Росії». В 2015-му, щоб не дратувати українців, слово «Росія» він прибрав, але від цього його кремлівське коріння нікуди не поділося. Закрити Сбербанк в Україні вимагали і представники Азову, проводячи акції біля центрального офісу банку.
Сьогодні відділення банку працювало, вікна та двері закрили ролетами лише перед самим початком акції.
Вимагав від НБУ позбавити його ліцензії і міністр внутрішніх справ Аваков, але нічого не відбувалося. Банк працював. Єдине, що відбулося за кілька місяців до початку війни, в вересні 21-го, це те, що Сбербанк змінив назву, ставши Міжнародний резервний банк, МРБанк. І то це сталося через суд з українським Ощадбанком, тому перейменування нічого не змінило по суті. Акціонером і бенефіціаром цього банку залишався уряд Росії, фактично влада Путіна. Далі події розгортались по вже відомому сценарію. Після повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого Нацбанк приймає швидке рішення про відкликання ліцензії та ліквідацію російських банків, зокрема і Міжнародного резервного банку. В рішенні НБУ так і зазначено. Відповідно до відомостей про структуру власності акціонерного товариства Міжнародний резервний банк, власником 100% акцій його є публічне акціонерне товариство Сбербанк Росії, а акціонером та власником 50% статутного капіталу Сбербанку Росії є Російська Федерація в особі Міністерства фінансів Росії. Фактично Російська Федерація, яка є державою-агресором та здійснює військову агресію стосовно держави України. Але що таке банк? Банк – це перш за все гроші та цінні папери, які в ньому знаходяться і які мають цінність. На момент рішення НБУ по ліквідації МР-банку на його балансі знаходились облігації внутрішньої державної позики України, відомі всім ОВДП, на шалену суму – 9 мільярдів гривень. Це приблизно 400 мільйонів доларів по довоєнному курсу. Виявляється, що задовго до початку війни банк країни-агресора почав скуповувати ці облігації, отримував за це прибуток у вигляді відсотків, і фактично наш бюджет був винен 9 мільярдів гривень уряду Росії, який і був бенефіціаром цього банку. Цікавим моментом є те, що придбання державних облігацій та їх зберігання МР-банк здійснював через відому багатьом компанію ICU, Товариство «Інвестиційний капітал України» та банк «Авангард». Власником цих структур є колишня голова Нацбанку Валерія Гонтарева. Ну, якщо вас дивує, що російський банк є клієнтом та партнером компанії екс-голови Нацбанку України, то це лише ваша проблема. Тепер хоча б це частково пояснює, чому за часів керування НБУ Гонтаревою усі вимоги позбавити Сбербанк Росії ліцензії вона не чула. Only business. Але рухаємось далі. Цілком логічно, що в умовах війни і після ліквідації банку облігації державної позики на 9 мільярдів мали б повернутись до держави, оскільки їхнє перебування в руках окупантів створює як економічний тиск на бюджет, так і створює додаткову загрозу економічній безпеці країни. Саме для реалізації цього протягом кількох місяців владою були прийняті конкретні рішення. 3 березня 2022 року парламент приймає закон про примусове вилучення об'єктів права власності Російської Федерації. 11 травня указом президента Зеленського вводиться в дію рішення РНБО, яким в тому числі зобов'язано Кабмін і Фонд гарантування вкладів за участю Нацбанку забезпечити проведення примусового вилучення зазначених в рішенні об'єктів права власності Російської Федерації та їх резидентів. Ну а 13 вересня 2022 року Кабмін приймає конкретну постанову вже суто по МРБанку, якою передбачає передачу його активів Національному фонду інвестицій і зарахуванню грошей на спецрахунки бюджету. Зокрема, мова йде про 100% акцій МРБанку, а також ті самі облігації державної позики на 9 мільярдів та відсотки за них, які дивним чином Міністерство фінансів Продовжувала нараховувати навіть після ліквідації банку і початку процедури передачі цих облігацій державі. А відсотки там достойні уваги. Вдумайтесь, лише за період від початку війни і до 1 лютого цього року Мінфін нарахував і виплатив за облігації внутрішньої позики, які тримав російський МРБанк, 949 мільйонів гривень, майже мільярд. Ну а оскільки купівлею цих облігацій та їх тримачем для кремлівського банку були структури Гонтаревої, ICU та її ж банк «Авангард», то ці відсотки Мінфін сплачував на рахунки саме ICU та «Авангарду», які без проблем користувалися цими грошима і, схоже, непогано на них заробили. Круто! З одного боку, міністр фінансів Марченко ходить і ниє, що в бюджеті ні на що немає грошей, а з іншого боку, спокійно нараховує та перераховує мільярди гривень відсотків за облігації, які купив банк країни-агресора. Але чому ці гроші та облігації, не дивлячись на рішення про їх передачу, в бюджет досі не потрапили? І ось це питання є ключовим. Через кілька днів після прямого рішення Кабміну у вересні про передачу і самих облігацій, і відсотків за них на користь держави, компанія ICU направляє фонду гарантування вкладів, який займається ліквідацією банку, лист про те, що, вибачте, ми не можемо виконати це рішення. Виявилося, що Київська прокуратура в обличчі Подільської районної прокуратури несподівано для всіх за крок до передачі облігацій та грошей російського банку в бюджет наклала на все це арешт, заблокувавши їх на рахунках ICU та банку «Авангард». І сталося це рівно через 10 днів після рішення уряду про передачу цих облігацій та коштів державі. Розпорядження Кабміну було 13 вересня, а 22 вересня з'явилось клопотання прокурора, яке 23 числа ухвалив суд. Клопотання прокурора Подільської окружної прокуратури міста Києва Олексюка про арешт майна задовольнити частково, накласти арешт на майно у кримінальному провадженні від 14 березня шляхом заборони розпорядження та користування грошовими коштами у будь-якій валюті в безготівковій формі, які знаходяться на рахунку депозитарної установи ТОВ ICU та у банку «Авангард», або на який надходять кошти за цінними паперами, в тому числі за державними цінними паперами на користь акціонерного товариства Міжнародний резервний банк, в сумі коштів, що вже надійшли на користь МРБанк або надійдуть в майбутньому. Чи не здається вам це рішення Київської прокуратури дивним? Мені воно виглядає взагалі як умисне та злочинне.
За мить до того, як 9 мільярдів гривень у вигляді облігацій та майже мільярд сплачених по них відсотків мали б опинитись на спецрахунках бюджету, взяти їх і заблокувати в комерційних структурах, унеможлививши їх використання для потреб оборони країни. Фактично, руками Київської прокуратури було створено скарбничку на 10 мільярдів в банку Гонтаревої. Замість бюджету гроші залишились в ICU та Авангарді. Стосовно цього абсурду, ліквідатор банку направив лист Подільській прокуратурі, де чітко зазначив всі обставини цієї ганебної ситуації, що, мовляв, прокуратура заблокувала гроші не російського МР-банку, а заблокувала гроші, які з 13 вересня рішенням Кабміну вже є державними грошима, і що цим арештом прокурор унеможливив виконання указу президента та рішення РНБО, що арешт треба негайно скасувати та передати гроші в бюджет. Правда, логічно? А знаєте, як відреагувала прокуратура? Ніяк. Вони взагалі проігнорували цей лист. Далі фонд гарантування вкладів звернувся вже до Офісу Генерального прокурора з тими самими питаннями. Навіщо прокуратура Києва блокує перерахування конфіскованих активів в бюджет? Відповідь надійшла від Київської міської прокуратури, яка своїми поясненнями не просто ускладнила розуміння того, навіщо вони арештовували гроші. Як на мене, прокуратура цим листом розписалась в сумнівній законності своїх дій. Може, тому відповідь підписав не особисто прокурор Києва Олег Кіпер, а його заступниця Марія Вдовиченко, яка сама неодноразово була фігуранткою журналістських розслідувань, але зараз не про це. Що ж там з поясненнями? Повідомляю, що слідчим відділом Подільської поліції у Києві здійснюється досудове розслідування у провадженні від 14 березня за фактом діяльності організованої групи осіб, які забезпечують функціонування підконтрольних суб'єктів господарювання з метою здійснення протиправної діяльності, спрямованої в тому числі на привласнення коштів шляхом зловживання службовим становищем, а також фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади за ознаками кримінального правопорушення, передбачених статтею 191 та 110-2. Зокрема, у ході розслідування встановлено, що одним із засновників МР-банку є Сбербанк Росії, акції якого належать уряду Росії. При цьому службові особи МР-банку використовують рахунки, які відкрито в депозитарній установі ТОВ ICU та банку «Авангард» з метою привласнення коштів для подальшого фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади і фінансування незаконних збройних формувань. Звучить потужно, але ні. По-перше, стаття 191 і 110-2 ніяк не є підслідністю Національної поліції, і вести розслідування по ним вони не можуть. Вибачте, це не рівень їх компетенцій. 191 стаття – це чиста підслідність НАБУ, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. А стаття 110-2 – це суто тема СБУ – фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Яким боком до таких справ районна поліція і Подільська окружна прокуратура Києва? Мені не зрозуміло. Але інколи такі справи бувають, коли їх відкривають не для боротьби зі злочином, а для вирішення комерційних тем. Питання друге. Кримінальне провадження зареєстроване 14 березня, і у відповіді прокуратури сказано, що службові особи МРбанку можуть використовувати рахунки в «Авангарді» та ICU для повалення конституційного ладу. Але вибачте, про яких службових осіб йде мова, якщо рішенням НБУ від 25 лютого за 2 тижні до реєстрації провадження поліцією в банку була розпочата процедура ліквідації, а керівництво банком здійснював вже представник фонду гарантування вкладів. Тобто колишні власники, у тому числі з Російської Федерації, з 25 лютого не мають відношення до роботи фінустанови. Вони не можуть ні на що впливати, тим більше на рахунки, гроші або облігації. Все, їх там немає. Так хто ж тоді, за версією Київської прокуратури, хотів повалення влади? Незрозуміло. Крім того, рішення прокурора про арешт майже 10 мільярдів, які начебто можуть використовуватись для повалення влади російськими власниками банку, з'явилось лише 22 вересня, через 7 місяців після ліквідації банку та через 4 місяці після рішення парламенту, РНБО та президента про передачу російських активів державі. Ні, може, я щось не розумію, але в цій історії яке питання прокуратурі не став, логіки та користі в їх діях знайти неможливо.
В чому сенс арештовувати ці гроші? Щоб унеможливити їх використання проти України? Так це неможливо, вони вже державні. А от арештувати, щоб навпаки не допустити їх потрапляння в бюджет, от в цьому є логіка. Такий собі договорнячок. Заблокувавши облігації та відсотки по ним на рахунках в ICU та Авангарді, прокуратура створила умови, за якими ці структури можуть ними користуватись та на них заробляти, що, за даними моїх джерел, активно і відбувається. По-перше, Мінфін продовжує нараховувати на ці облігації відсотки та виплачувати їх. Тобто замість потрапляння цих грошей в бюджет, Мінфін з бюджету докидує в Авангард ще грошей, які автоматично потрапляють під арешт прокуратури. По-друге, є версія, що ICU та Акорд активно користуються арештованими прокуратурою коштами та облігаціями Сбербанку, купуючи на них короткострокові депозитні сертифікати НБУ, ставка по яких сьогодні 23%. Ось таблиця погашення облігацій та купонів МРБанку, які конвертуються в депозитні сертифікати НБУ банку «Авангард», на яких вони і заробляють. За попередніми розрахунками моїх джерел, з моменту арешту прокуратурою активів МРБанку, «Авангард» та ICU заробили на них з жовтня по грудень 507 мільйонів гривень і вже 360 мільйонів за січень-лютий. І скільки це буде тривати, невідомо, адже прокуратура поки не збирається знімати з цих коштів арешт. От якби цього арешту грошей не було, то і заробітку не сталося б, і гроші б були б давно вже в бюджеті. Я не знаю, чи є тут пряма змова Мінфіну, керівництва столичної прокуратури та комерційних структур Гонтаревої, але вважаю, що в цій історії гроші та облігації на 10 мільярдів гривень мають якомога швидше бути розблоковані, потрапити нарешті в бюджет і використані на потреби оборони. Ну а по якій статті, який правоохоронний орган буде розслідувати цю, як на мене, відверто комерційну змову і шукати, хто з ким домовлявся, питання другорядне. Гроші поверніть країні.